Мої вітання, хочу порадити чудовий редис для всесезонного вирощування. І восени, і влітку, і навесні. Тобто можна вирощувати цей редис постійно. Сьогодні в нас двадцять третє червня, я збираю свій остаточний урожай редису. Подивіться, який чудовий редис. Тобто є багато любителів редиску, редиски і не знають, який вибрати сорт для того, щоб можна було навіть влітку вирощувати редиску. Це чудовий гібрид, гібрид називається Ві, ВІЕННА. ВІЕННА. Тобто це все ранній гібрид редиски для всесезонного вирощування. Чудовий. Як бачите, редисочка прекрасна. Тут ось іще в мене лишається ось велика така. Її вже потрібно з'їсти, ну, дозбируємо свій урожай.